Почула таке слово страшне, як аутизм, коли йому було 2 роки. Для мене цей діагноз так був дуже болючим, тому що про нього 4 роки назад про нього ніхто не чув, про нього ніхто не говорив і взагалі не знали, як з такими дітьми працювати, в тому числі і я. Я не знала. Вона для нього дала дуже багато. Він навчився сидіти, він навчився слухати, він навчився з дітками працювати. У нас 65 чоловік у групі, такі самі дітки, це не тільки аутизм, це і синдром Дауна, це і Аспергер, це і синдром дефіциту уваги. Ми для них організували такі студії, як хореографія у нас є. У нас є футбол, ми знайшли свого тренера. І ображали. І синяками він приходив додому, але він особливий, він мені нічого не скаже. А скільки я чула, Святік дурний, не гуляй з ним. Батьки, я рік приймала, я рік приймала. Дуже тяжко. Цілий рік мій Святослав проходив у старшу групу один. Він був один і 3 вихователя. Це не соціалізація, це откат назад. Дитина 2 дня мовчала, коли почалась війна, 28-го нас бомбили сильно. Тут я розвиваюся, тут я себе спробувала і аніматором, і феєю. Працювати далі, розвиватися, набирати діток.
Або ми малюємо зразу, або ми клеїмо, або ми робимо фізкульт-хвилинку. Я кажу: о, ви стомилися? Давайте, от про війну ми поговоримо потім, ти мені розкажеш, а зараз ми танцюємо. Мене надихають мої діти. Їхні емоції для мене це також все-все-все. Щоб вони там пораділи, посміхалися, я готова на все.